Коли я стала відчувати, що вхожу в депресію, почала вивчати психологію, цілительство, пройшла всі можливі духовні течії, серед яких був і тета-хілінг, і рейкі, цигун, китайська філософія, багато всього різного. Я шукала відповіді на питання, де моя енергія, в чому вона знаходиться, хто я, чому, коли я хочу чогось досягати, моя енергія не відкривається. Я шукала цю енергію у віртуальному просторі. І у мене були створені у підсвідомості через релігію всякі е, божества, творці, святі, але вони мені нічого не допомагали, не допомагали відкрити енергію. Одного разу мене спитали, а як ти займаєшся своїм фізичним тілом? І це питання погрузило мене в роздуми. А як я займаюся тілом? Так, я займалася на фітнес, сходила, я тренувалася, але по факту системної роботи з тілом у мене не відбувалося. І коли я спитала, що ви розумієте під роботою з тілом? Це укріплення духу, мені відповіли. Я питаю, що це? Це йога? Ні. Це сказали, перш за все, вивчити анатомію свого фізичного тіла, вивчити його механізми для того, щоб ти не просто механічно займалася спортом на автоматі, а займалася усвідомлено, розуміючи, як ідуть процеси. Наприклад, коли спортсмен вижимає з себе останні сили, а він не розуміє механізми виживання, психіку, все, що він робить, це гвалтує своє тіло. І з часом це тіло дасть відкат, саботаж, хворобу і перестане досягати цілі, допомагати у досягненні цілі. Мені це відкликнулось, і я почала вивчати різні філософії, східні, е, там тренінги проходила по китайській медицині, тренінги, які базували свої знання на енергетичній остеопатії, краніосакральна остеопатія, кінезіологія. Одним із учителів також став для мене доктор Апледжер, інститут, де я навчилася глибоко розуміти тіло. Не тільки розуміти, а й відчувати, спілкуватися з тілом, не тільки із своїм, а ще й з людським. Я вивчала нутриціологію, я вивчала фармакологію багато років. Я пропрацювала у медичній сфері тринадцять років. Я думала, що якщо я буду приймати ліки у медичній сфері, то в моєму тілі будуть якісь зміни, але вони не відбувалися до того моменту, поки я не почала робити дихальну гімнастику.
Дихальна гімнастика – це цілий комплекс, це з'єднання з глибокими процесами, енергетична остеопатія, психологія, нутриціологія, лікарська справа – це все разом взяте почало давати свій результат. Люди приймають БАДи, мікроелементи, і це все не засвоюється, бо у тілі не вистачає енергії на засвоєння. Люди кажуть, я роблю гімнастику, я ще щось десь себе розвиваю, що ще не так. Але не вистачає духа. І коли ви зрозумієте, що таке дух, дух – це сміливість, а коли ви боїтеся, ви не сміливі. Ви п'єте щось, бо ви боїтеся захворювання. Ви займаєтеся чимось, бо ви боїтеся відчувати, наприклад, себе втомленим. По суті, ви боїтеся хворіти, ви боїтеся смерті. І якщо у вашому посилі усіх практик стоїть страх смерті, я займаюся цим, щоб не померти, як ви думаєте, який ефект вони будуть мати для вас? В будь-якому випадку ми колись помремо. Але якщо ми не відпрацюємо цю глибинну тему, то виходить, ні БАДи, ні правильне харчування, ні зарядка, ні йога взагалі для нас не працює. Тіло несвідомо транслює. Слухай, я знаю, що ми смертні. Сенс робити це, якщо на тебе може щось впасти, тебе просто не буде, і на людей нападає лінь. І тому, коли я почала практикувати цвяхостояння, я глибоко пропрацювала страх смерті. Бо якщо у основі усіх ваших занять буде страх смерті, то це те, куди тіло не піде. Воно знає, що ви смертні. Або якщо ви ставите ціллю вашого фінансового заробітку страх втрати грошей, я заробляю тому, що я боюся залишитися без грошей, це знову не буде працювати. Чому? Тому що ваша психіка в курсі, що може бути ситуація, де ви можете втратити гроші. І це не та мотивація, заради якої варто створювати гроші, займатися тілом, працювати з підсвідомістю. Абсолютно неправильна мотивація. Правильну мотивацію ми теж виставляємо на наших курсах, на наших практиках з цвяхостояння. Тому зараз важливо усвідомити, що у основі ваших цілей, коли ви хочете займатися е, роботою, створювати стосунки, чи часом там немає страху смерті. Пороздумуйте на цю тему і приходьте на вебінар, де я покажу, що таке практика цвяхостояння. Покажу, розкажу і поставлю вас, і ви пропрацюєте свій страх смерті.
Онлайн-вебінар, на який я хочу вас запросити, називається «Самооцінка та самоцінність». Вебінар плюс медитація на цвяхах, плюс два тижні практичних завдань для підняття енергії в тілі, де ви дізнаєтесь, що таке самооцінка, з чого вона формується, які дії впливають на самооцінку, три ознаки вашої самооцінки, особливості психотипів для самооцінки. Також ви отримаєте механізми роботи. Я дам вам два основні напрямки – біологія та психологія. Рекомендації, які у конкретних ситуаціях підвищать саме вашу самооцінку. Ви здобудете впевненість, ви позбудетеся сорому, агресії на себе. І якщо вам цікава дана пропозиція, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І також під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації на вебінар. Тому до зустрічі з вами!